Сьогодні ми будемо знімати Бравл Старс. Вийшла обнова, але я вже нагороди збирав. І ум, я хочу сьогодні не качати кубки, а робити, не робити, а качати свій ранг. Е, з гіперами є Лу. Коротше, не буду з цим розбиратись. Погнали першу катку. У нас гем краб. Така мапа. М. Що Лу буде? А, Лу взяли. Кого мені кажуть, що Енджело. Всіх цих взяли. Ну, хай буде тоді. У мене є такий скінчик. Ну, поки що боти з нами. Це боти. Що це за. А. Понятно. Ой, я мазіла просто. Я за Анджело не вмію грати. Ой-ой, ви бачите. Я не вмію просто за нього грати. Реально, ви бачите, я не можу просто попа. Та ну це позор. Це реальний позор, я не вмію грати за нього. Ну, заряджаємо. Ой-ой. Все, в мене всі кристали. Ну, ви просто бачите? Я не вмію просто за нього грати. Він дуже щось за Пайпера я вмію грати, а за цього не вмію. Що це таке? Ё-моё. Блін, не вбили. Це погано. Ем, давай, хорош. Отут, оті, хай підбере. Все, тут оставлю отаке. Все. Оп. А, не вбили. Ну добре. Все. А, кстати, що гіперка робить, я не знаю. Ну все, перша катка виграна. Це вже дуже добре. Я тільки подивлюсь, що. О, я виграв. Не виграв, а получив. Демонічний стартап. Я додам вам звуку, щоб ви чули. Музичка така нормальна. Реально прикольно.
Та, дуже прикольно. Що? Понятно. О, ще трошки і ми получимо мастер-дропчик. Ні, музика прикольна, просто десять з десяти. У нас сейф. Хейс. Що взяти? Я не знаю, що я вирішив Менді взяти. Але хай буде. Не помішає. А поки ми чекаємо, е, поки ми в катку загрузимось, я вас попрошу поставити лайк і підписатись на канал. Ми загрузились. Тим часом погнали сюди. Ем, заряджаємо плюху. Ем, а. Це, походу, знову боти. Ой! Все нормально. Все, я включаю турбо. Давай, вмри. Та боже. Він колись вмре хоч. Він якийсь безсмертний. Ій. Чо я за всіх таких стрільних не вмію персонажів грати, а за Пайпер щось вмію. Поламали їм сейф жорстко. Блін, не змогли. Трошки тихіше зроблю. Оп. Отак. Все. Там Фенг жорстко влетів. Double kill він зробив. Ей, о, я придумав. О, там хто це? Енджело. А, блін, вбили. Ну нічого. Все, ультишка пролетіла. Удачно. Ще раз полетіла. Двох подамажив жорстко. О, Фенг, хорош. Оп. Отак. О, вбили. На базу. О, Фенг, Фенг. Хорош. Там Фенг летів жорстко. Гаджет, гаджет. Оп. На базу. Просто по сейфу і по Шеллі пролетіло. Давай, Енджело. Оп.
Давай. Ще почекати, вони вже нічого не встигнуть зробити. Все, це виграш. Ой. Ну нічого, все одно ми виграли. Все, друга катка на базу виграна. Ще остання катка і у нас буде. О, вже можна. Але я не буду. Погнали далі. У нас гемкраб. Нормально. Джеську. Нормально буде, думаю. Ми так швидко все загрузились, бем-бем. І все. Ми вже загрузились. Знову боти. Ну, на сріблі постійно боти попадаються. Майже постійно. Коротше, я збираю кристали, а ви мене захищаєте. Я нічого не знаю. Ви давайте. О, там вже Діна має ульту, він вже її кинув. Вбив. Когось, я не бачив, хто це був. Походу у цього. Типа, я не знаю, як його звати, я забув. О! Все. Турелька в студію. Вона там з гіпером стоїть. Давай, настрілюй. Турелька. Молодець. Турелька імба. Е, вона ще є, її навіть ні одного разу не коцнули. Мене це радує. О, що я вбив турельку. Йо, у мене знову є гіпер і ульта. Все, тікаємо, тікаємо. Погнали. Мех. Мех, що ти робиш? Ну все. Все, ми зможемо уже виграти. Все, ми виграли. Зараз забираємо нагороду. О, срібло два. У мене ще квести на рангет. О, це класно. Я побачив, як ці стардропи. І два. У нас є рангет. Відкриваємо. І що? На розу скін. Нам не треба на розу скін. Але це... Який? Нам дали е, шість пін міфік.
Нам дали ще пін. А, це добре. Подивимось. А, нам треба в каталог. Каталог. Але спочатку ми подивимось. Отут. Е, оце. Гортаємо. Вниз. І. Де воно? О. <gasps> Ви це бачите? Ще один. Ще один і легендарний стардроп і п'ятсот тих штучок. Ем, в каталог йдемо. Каталог. Стоп, нам треба розу. Роза, роза, роза. Де ця роза? Я не бачу. Де роза? Я не бачу рози. Жалко, що тут не можна е, вести. Е, роза. Вона би знайшлась би. Уже би. Уже би знайшлась, уже би знайшлась. Е, я не можу просто навчити. Я не можу знайти. Де ця роза? Вот де? А во. Е, що це за скін? Епічний на базу. Ну, якщо чесно, це і більше подобається. Ранг стардроп такий нормальний. І в каталог ще треба. За однією річчю. Ми купляємо любий пін. А, купляємо. У мене немає гемів. Ну, блін. Ну, думаю, вже в наступній серії завтра зможемо е, получити легендарний стардроп. Я його сам не заберу, я з вами його заберу. Всім па-па. З вами був Pro Arthur. Ставте лайк, підписуйтесь. Пока.